Увага. На кожне судове засідання, яке відбувається, кримінальна справа, до речі, відкрита вже шість років. І <clears throat> на кожне судове засідання він подавав письмове пояснення, чому він не з'являється, і просив неодноразово і писав скарги, щоб кримінальну справу з помилкою закрили або провели виправлення, якщо це можливо по законодавству, і відкрили дійсно на нього, і тоді він буде ходити. Через те, що він не з'являвся, суд за поданням прокурора Хамули виніс рішення про те, щоб змінити йому міру запобіжного заходу з підписки про невиїзд на ув'язнення. І він же сьогодні, та, вже майже два місяці, як він знаходиться ув'язнений. На другий день після того, як його ув'язнили, він не хотів з'являтися на суд і тому сказав правоохоронцям, які його виводили, про те, що він не піде. Але ніяких фізичних дій він не проводив. Його фізично п'ятеро людей, четверо за руки, за ноги почали виносити, а п'ятий почав душити. Внаслідок цього в нього стався ішемічний інсульт. І він знаходився в психіатричній лікарні, в реанімації та, більше тижня.
Реанімація. Прикутий наручником до ліжка і на цепі. Бізнесмен, чесна, порядна людина, утримувалась, не повідомляли родичів, не казали жінці, а тримали його на ліжку прикутим на, на цеп, як собаку якусь тримали. Це, це жахливо просто, що робиться. Я як коли знала, просто плакала, що яке беззаконня нас робить.
Ще, ще...
І до сих пір його утримують в в'язниці. Привели його зараз в Чортків і приводять на суд в наручниках, садять в клітку, його троє людей вооружених тримають руки на пістолетах. Чесно, порядна людина, а злодій повно ходить, а чесну людину тримають в тюрмі. Я просто в шоці.
М.
Я Миколая Ірина Володимирівна. Я сваха Сороколіта Віталія.
Нас- Наскільки я знаю, що він орган привіз, да, в е, Збаражський замок організував.
Моя мама, так. Так, так. Він, він організовував.
Людина, яка для людей щось зробила, сидить в тюрмі.
Так, він з Збаражі відновив повністю Збаражський замок, тоді ще за Радянського Союзу, коли він працював в комсомолі.
Я вам,
Він дуже багато зробив для людей, і його, ну, дуже багато людей знають.
я вам більше скажу, він навіть на Т В чотири давав гроші, яке навіть не соізволить прийти сюди. Я щось не бачив того Т В чотири. Коли був такий Гнатюк Андрій, директор Т В, вибачте, що я перебираю.
Скажіть, ще причина кримінальної справи за яку
Кримінальна справа відкрита за несплату податків особливо великих розмірів. І на той момент, коли була відкрита кримінальна справа, ці податки були сплачені. Тобто те податкове повідомлення рішення, яке йому винесли на один мільйон вісімсот тисяч гривень, він вже сплатив на той момент.
Ні, але міліції, повірте, вже багато було, так що.
Це перше.
Так він не оскаржував того рішення.
Друге, податкове, Да. Так?
Він не оскаржував те, що не спо- не спло...
Так вже шість років оскаржує. Це податкове повідомлення рішення вже скасоване самою податковою на сьогоднішній момент. Воно скасоване.
А за що, чому він сидить тут?
А от питання.
А от спитайте чому.
А от питання, от тому ми і вийшли.
Тому ми тут і стоїмо.
Тому ми тут і
Ми тут і
От
стоїмо.
вийшли, щоб його звільнили, а його не звільняють.
і все дуже просто. У нас в державі беззаконня.
А скажіть, що, як вас звуть, ім'я, прізвище?
Мене звуть Ямковий Дмитро Анатолійович.
Я Миковий, да?
Ямковий, так.
Е,
Зараз, зараз, зараз.
я так розумію, ви також за те, щоб е, пана Сороколіта звільнили.
Так. Звичайно.
Е, Ви його звідки знаєте?
Знаю, це близька мені людина. Я його дуже добре знаю. І знаю його як порядну людину. І таких людей, якби такі люди всі були на Україні, як він, ну хоча б процентів двадцять, ми б, повірте, жили зовсім в другій державі. Я думаю, що ми б вже були давно в Європі, якби такі люди були, як оця людина, за яку ми зараз виступаємо. Розумієте? Це людина, яка відмовилася дати хабар в чотириста тисяч. Це людина, яка сказала, що мене кришувати не треба, в мене легальний бізнес, кришуйте тих, хто ліваком займається. В мене нема лівого бізнесу. Я гроші не вивіз в офшори, я гроші завіз сюди, дав, дав зарплату оцим міліціонерам, вон, що стоять переодіти.
Гроші сюди поступили в Україну.
Вони отримують зарплату і так далі. Я не знаю, що далі буде, якщо будуть давити таких людей, що буде Україна робити взагалі далі? Яке майбутнє її чекає? Мало того, мало того, прокуратурі начхати на те, що е, людина зробила програму, яку признала світова фірма в світі, ту програму признала. Вони почали шукати на нього компромат всяких неіснуючих департаментів науки і так далі, що це не програма, що там чуть ли він щось не вкрав і так далі. Хоча це була а фірма іноземна цю програму признала, заплатила гроші. Чоловік задекларував, хоча міг би не декларувати, на що я йому наголошував, бо відчував, що не туди воно йде. Хоч я розумію, що це неправильно, але я бачив ситуацію. І людина за це сидить. І на останньому процесі двадцять п'ятого числа, коли було названо цілий ряд допущених зі сторони прокуратури, зі сторони прокуратури порушень статей Кримінального кодексу, суддя їх не побачив. Ніхто не дивиться на це. Нікому це не потрібно, розумієте? Це не потрібно. Це ми просто граємося в кошки-мишки. Поки судову сер-, поки не зроблять люстрацію судової системи і правоохоронних органів, нічого в державі не поміняється, запам'ятайте. Вони не на... Вони давали клятву народу, а обслуговують владу.
Як вас звуть?
Анатолій Ямковий, от мій син, я радий. Я думаю, ви вже зрозуміли.